Вітаю, сьогодні четвер, 16 січня. В ефірі телеканалу TTV інформаційна програма «Акценти дня». Для вас у студії працює Євген Салтан. Розпочинаємо наш випуск. Кіровоградці продовжують скаржитися на грубість водіїв маршрутних таксі. Щоправда, останнім часом кількість невдоволених пасажирів зменшилась. Однак суть нарікань людей не міняється. Зачасту скарги надходять від людей похилого віку. Ті у своїх зверненнях зазначають: водії маршрутних таксі вимагають сплачувати повну вартість проїзду. Один з таких випадків розглянули у міській раді під час засідання профільної комісії. Скаржник Оксана Лебеденко.
Не перший раз мене виганяють, вимагають гроші. 2 гривна. Я пенсіонерка. Я вам скажу, я всігда, по якому б я маршруту не їхала, платила водителю гривну, так як я пенсіонерка. Що це таке? Гроші. Швирнув мені цією гривною в лицо. Все, крапка. Я вам нічого більше платити не буду, так як я маю право їхати безплатно.
Запросили до міської ради і водія. Разом з ним прийшов представник перевізника. У них своя правда.
От Зубков, водій той маршрутки 1724, який від вас вимагав гроші. Оце людина. Він розказав мені в той же час, в той же день, коли було, розказав. Це що случилося. Случилося зовсім не так, він може розказати. Но є свідки 5 чоловік, як пише уважаема скаржниця, 5 чоловік їх було в салоні. Так, 5 чоловік. Але є і телефони цих людей. Ось, дивіться, я з ними переговорив. Це з прокуратури Кіровоградського району людина, яка їхала, я з нею переговорив. І то, що ви тут написали, то, що ви розказали, це неправда. На 80%. Я не говорю, було що, було. Но то, що ви так розказали і викидували із автобуса, да, цього не могло бути.
Я вас остановився на остановці, взяв. Я попросив вас предоставити удостоверення. Так як ви зайшли мовчки, нічого не сказали. Потім ви почали грубо.
Бреше.
Ну, обождіть, обождіть.
Винуватця у цій ситуації шукали близько півгодини. І пенсіонерка, і водій доводили свою правоту. В результаті у дискусію втрутився начальник управління транспорту. Віктор Зубченко став на бік скаржника.
Если, не дай бог, еще раз Оксану Федоровну на этом маршруте или на любом другом выгонят, то есть не предоставят льготный проезд, при том, что она предоставит удостоверение, я вас уверяю, у нас, как у замовника перевозчика, замовника транспортних послуг на міських автобусних маршрутах, будет совсем другой разговор.
Загалом за останній місяць кількість звернень зменшилась, та на роботу комісії це не вплине.
14 рік у нас буде особливу увагу ми будемо приділяти саме роботі над тим, щоб водії Мали нормальне відношення, підвищили свою культуру спілкування з пасажирами.